Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу показати роботу, яку ми виконали. Це пам'ятник з чорного граніта українського і з отаким унікальним різьбленням, з художньою роботою та різкою поліровкою самого каменя. Ось такий хрестик наш православний, тобто фарбований спеціальною фарбою захисною, лакований, і є колоски. Ось такі от колоски. Це все ручна робота. Майстер працює, вирізає. Також якість портрета. Фамілія, ім'я по батькові, дата народження, дата смерті, вірш. Також є різка і по кругу повністю вся заполірована. Кого цікавлять схожі замовлення, звертайтесь, контакти в описі. Виготовляємо, доставляємо, встановлюємо, робимо повністю все під ключ. Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу показати роботу, яку ми виконали. Це пам'ятник з чорного граніта українського і з отаким унікальним різьбленням, з художньою роботою та різкою поліровкою самого каменя. Ось такий хрестик наш православний, тобто фарбований спеціальною фарбою захисною, лакований, і є колоски. Ось такі от колоски. Це все ручна робота. Майстер працює, вирізає. Також якість портрета. Фамілія, ім'я по батькові, дата народження, дата смерті, вірш. Також є різка і по кругу повністю вся заполірована. Кого цікавлять схожі замовлення, звертайтесь, контакти в описі. Виготовляємо, доставляємо, встановлюємо, робимо повністю все під ключ.